Добрий вечір, Олівочка, добрий вечір, моя дочечка. Це тато. Я буду сьогодні читати тобі казочку. Незвичайну, цікаву. Казочка називається "Яйце-райце". Вона про жар-птицю. Так от, колись була птиця жайворонок царем, а царицею була маленька миша. І мали вони своє поле, посіяли на тім полі вони пшеницю. Як уродила їм пшениця, давай вони зерном ділитися. Але одне зерно було зайве, ні мишці, ні жар-птиці. От мишка й каже: "Нехай мені буде". А жайворонок каже: "Нехай мені". Думають вони, що тут робити? Пішли б позиватися, але немає старших за них, хто б їх розсудив, немає. Потім мишка й каже: "Давай я його лучше перекушу надвоє". Цар птиця на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нору побігла, сховалася. Тут жаворонок образився, збирає всіх птахів, щоб звоювати царицю мишу, а цариця скликає всіх звірів. І почали вони війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вони на дерево. Або птиця, як візьме літаючи бити звірів, то вони в нору ховаються. Так билися вони цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця загледілась, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір комашня. Коли це приходить і комашня. Комашня – це мушки маленькі, мурашки і інші. Цариця й нагадала їй, щоб вона ввечері полізла на дерева і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день тільки-но розвиднілось, цариця кричить: "Ану, вставайте воюватися! Птиця, що підніметься, то й упаде на землю". Так звір її й розірвав. І цариця перемогла, миша перемогла. А орел бачить, що то лихо, сидить на дереві й не злітає. Коли тут ішов стрілець, мисливець, бачить, що орел сидить на дереві, як націлиться на нього, а той орел так і просить його: "Не бий мене, голубчику, я тобі в великій нагоді стану". Стрілець удруге націлився, а орел його ще дужче просить: "Візьми лучше мене та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану".
Стрілець ще намірився стріляти утретє. Орел знову його почав просити: «Голубчику, братіку, не бий мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець повірив йому. Поліз та зняв з дерева, та й несе його додому. А він йому й каже: «Принеси мене до своєї хати та годуй мене м'ясом доти, поки в мене крила не повідростають». А в того чоловіка було дві корови, а третій був бугай. Він зараз і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік з'їв та й каже чоловікові: «Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила в мене». Той чоловік його й випустив з хати. Орел літав, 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 та й прилетів опівдні назад до того чоловіка та й каже йому: «Ще в мене мала сила, заріжи ще одну ялівку». Той чоловік послухав його та й зарізав. Орел і з'їв її за рік. Та й знову, як полетів, пролітав мало не цілий день. Увечері знову прилітає та й каже йому: «Заріжи ще й бугая». Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні, а потім каже: «Більше пропало, нехай і це пропадає». Тобто рішив, що все-таки зарізать. Узяв та й зарізав йому бугая. Орел і з'їв того бугая таки за рік, а потім як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає та й каже чоловіку: «Ну, спасибі тобі, чоловіче, вигодував мене, а тепер сідай на мене». Той чоловік питається: «А що ж з того буде?» Орел йому й каже: «Сідай». Чоловік і сів. Орел його поніс аж у хмару, а потім і відпустив додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив йому та й каже: «А що, як тобі здалося?» Чоловік відповідає: «Так, наче я вже не живий був». Тоді орел йому й каже: «Отак саме й мені було, коли ти на мене націлився». Потім каже: «Сідай знов». Тому чоловіку й не хотілося сідати більше на орла. Ну, нема що робити, так і сів. Орел знову його як поніс, та аж у саму хмару, а звідтіль скинув його з себе. Та підхопив його так, може, як на 2 сажені від землі, та й питається його: «А що, як тобі здалось?» Він йому каже: «Так, наче вже мої кістки зовсім розсипались». Тоді орел і каже: «Так само й мені було, як ти вдруге націлився. Ну ще сідай». Той сів.
Орел як понесе його аж за хмару, та звідтіль пустив його додолу та й підхопив мало не коло самої землі, та й питається у чоловіка знову: «Ну що, як тобі було, коли ти летів на землю?» Чоловік йому відповідає: «Так, наче мене зовсім не було вже на світі». Тоді орел йому й каже: «Отак же й мені було, як ти втретє націлився». А потім каже: «Ну, а тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та й полетимо до моєї господи». Ото летять та й летять, прилітають до його дядька, до орлиного дядька, а він йому й каже: «Іди ж у ту хату, та як будуть питатися тебе, чи не бачив нашого небожа, то ти скажеш: як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу». Він приходить у хату, коли це йому кажуть, чи по волі, чи по неволі. А він їм каже: «Добрий козак усе по волі ходить». Вони його питаються: «Чи не чув ти там за нашого небожа, бо вже третє літо, як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки». А він їм і каже: «Як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу». Вони йому кажуть: «Лучше нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце-райце». Тоді він виходить із хати та й каже орлові: «Казали так, що нам його лучше ніколи не бачити, як тобі віддати те яйце-райце». Орел йому й каже: «Летімо далі». Летять та й летять, та й прилітають до орлова брата. Та й тут чоловік те сам говорив, що в його дядька, так і тут не получив райце. Прилітають до його батька. А орел йому й каже: «Іди в хату, та як будуть питатися за мене, то скажеш, що бачив, і на вічі приведу». Уходить той чоловік до хати, а орлиний батько йому й каже: «Чи по волі, чи по неволі?» Він їм: «Добрий козак усе по волі ходить». Вони його стали питатися: «Чи не бачив ти нашого сина? Бо вже як немає четверте літо, десь пішов на війну, та, мабуть, убили його там». А він їм і каже: «Я бачив, бачив вашого сина, як дасте яйце-райце, то я й на очі вам його приведу». Батько орлів тоді каже: «Нащо ж воно тобі? Лучше ми тобі дамо багато грошей». Чоловік каже: «Я не хочу грошей, мені дайте яйце-райце». «Піди ж приводь, зараз тобі дамо». Він уводить орла в хату, тоді батьки так зраділи, що дали яйце-райце і сказали: «Тільки не розбивай ніде в дорозі, а як прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його й розіб'єш». Бо яйце те було волшебне.
Він йде та йде, та так схотілося пити йому, коли це найшов криничку. Тільки що став пити воду, та якось об цебрину і розбив те яйце-райце. Як узяв скот вернути з того яйця, верне й верне, гониться він за тим скотом. Це корови всякі та бугаї, верне та верне, гониться він за тим скотом, що з того боку піджене, на другий розійдеться. Кричить бідолаха, нічого сам не зробить. Коли це йде до нього змія й каже: «Що ти мені даси, чоловіче, як я тобі цей скот вжену в те яйце?» А він же їй відповідає: «А що тобі дати?» Вона, змія, йому й каже: «Даси те, що без тебе стало дома». А він каже: «Дам». Ото вона його гарненько загнала, той скот у яйце назад, заліпила славне яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, а там без нього син народився. Ударив він об поли руками: «Це ж я тебе, сину, віддав змії». Ну, ото журяться вони з жінкою, а далі кажуть: «Нема що робити, журбою не поможеш. Якось треба жити». Погородив він великі загороді, розбив те яйце, випустив скот і збагатів. Живуть вони, аж поки син підріс. От син і каже: «Це ви мене, тату, віддали змії? Ну, дарма, якось буде». От він зараз і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже. Змія каже сину: «Зроби мені троє діл, та й підеш собі додому. А як не зробиш, то я тебе з'їм». А коло її хати був великий луг. Скільки оком глянути, такий великий. Так вона йому й каже: «Щоб ти за одну ніч отой луг викорчував, і щоб там і зорав, і пшениці насіяв, і зжав її, в скирти поклав, і щоб в ту ніч з тієї самої пшениці мені паляницю спік, поки я встану, щоб вона на столі лежала». А це ж неможливо. Він іде до ставка та й зажурився. А там близько був мурований стовп, і в тім стовпі була зміїна дочка замурована. Він підходить до стовпа та й плаче, а дочка його питається: «Чого ти плачеш?» Він і каже: «Як же мені не плакати, коли змія згадала таке, що я ніколи не зроблю, а вона сказала, щоб за одну ніч зробив». Вона його й питається, дочка: «А що ж там?» Він їй розказав, дочка йому й каже: «Як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія сказала». Він і каже: «Добре».
Вона йому й каже: лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав, та понесеш змії паляницю. От пішла дочка змії до того лугу, та як свисне, той луг тріщить, лущить, сам на тім місці ориться, пшениця сіється. До світу спекла паляницю, дала йому. Він приніс до змії в хаті і поклав на столі. Змія прокинулась, вийшла в двір та й дивиться на той луг. Тільки сама стерня та скірти стоять. Тоді вона йому каже: ну, справивсь, гляди ж, щоби вдруге діло зробив, та зараз йому й загадала. Щоб ти оту гору розкопав і щоб туди Дніпро йшов. А як коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали і щоб ту пшеницю продав на байдаки. Як устану рано, то щоб все було готове. Він знову йде до стовпа та й плаче. Та дівка його питається: чого ти плачеш? Він розказав їй те все, що змія загадала. Так вона йому й знову каже: лягай спати, я це все пороблю. Бо дівка та була чарівна. А сама як свисне, то та гора розкопується, Дніпро туди йде, коло нього комори будуються. Тільки прийшла та й збудила його, щоб він пшеницю видав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивиться, що все-таки зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує і втретє: щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько, щоб приніс мені його в хату. Він і знову йде до того стовпа та й плаче. Та дівка питається його, що ж вона тобі згадала? Він каже: оце вже не жарти, хто його знає, як того золотого зайця зловити. Вона каже йому: одначе ходім до тої скелі, стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І глядиш, що тільки буде виходити з нори, бери його, то золотий заєць. Ото вона пішла та й жене собі зайця. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить, він її й пустив. Дівчина виходить із нори та й питається: а що, нічого не вилазило? Чоловік і каже: та ні, лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. А вона йому й каже: а що б тебе, ото і є заєць, ну гляди ж, я ще раз піду. Та як буде хто виходити й казатиме, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, а хапай його.
Полізла вона в нору та й жене. Коли виходить баба така стара та й питається того парубка: "Чого ти, сину, тут шукаєш?" А він їй каже: "Золотого зайця". Баба відповідає: "Де він узявся? Нема тут його". Сказала це та й пішла від нього. Коли це виходить та дівка й питається: "А що, нема зайця? І ніщо з нори не виходило?" Він каже: "Ні, виходила баба стара якась та питалася на мене, чого я тут шукаю, а я сказав, що золотого зайця. А вона каже, тут його немає, та я її й пустив". Ох, чого ж ти не держав? Ото ж і є заєць, він же чарівний. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти мене принесеш і покладеш на стільці. Тільки не віддавай змії в руки, бо як віддаси, то вона пізнає та й розірве і тебе, й мене. От вона так і зробила. Перекинулася золотим зайцем, він узяв того зайця, поклав його на стільці та й каже змії: "Нате ж вам зайця, а я вже й піду від вас". Змія же каже: "Добре, йди". Він пішов. А змія тільки з хати, а заєць знову перекинувся дівчиною та за парубком. Почали вони вдвох утікати. Біжать та й біжать. Коли це змія побачила, що то був не заєць, а її дочка, давай доганяти. Та сама не побігла змія, а послала свого чоловіка, змія. Змій біжить за ними. Коли вони чують, аж стугонить земля. Тоді дівка й каже: "Оце вже за нами біжить. Я перекинусь на пшеницю, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Та як буде питаться тебе, чи не бачив ти парубка й дівки, чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді, як пшениця сіялась ця". Коли це змій летить, та й питається того діда: "Діду, діду, чи не бачив ти тут, не йшли парубок з дівкою?" А він і каже: "Йшли". Той питається: "Давно ж вони йшли?" Дід: "Тоді, як оце ця пшениця сіялась". А змій каже: "Цю пшеницю вже пора косить, а їх учора не стало". Та й вернувся назад. Зміїна дочка зробилася знов людиною, а той дід парубком. Та давай знову утікати. Прилітає змій додому, а змія його й питає: "А що, не догнав і нікого не зустрічав по дорозі?" А він і каже: "Ні, зустрічав. Дід стеріг пшеницю, а я його й питався, чи не бачив тут, що йшли парубок із дівчиною? А дід мені й відповів: йшли тоді, як ця пшениця сіялась. Але ж та пшениця така, що пора косити. Так я й вернувся".
Тоді змія йому й каже: «Чом ти, діда, ту пшеницю не розірвав, то вони й були самі, біжи вдруге за ними, та щоб доконче розірвав». Летить змій. Коли парубок і дівиця чують, що летить змій ізнов, аж земля реве, так дівка й каже: «Летить знову змій. Зроблюся я монастирем, таким старим, що от-от розвалиться, а ти ченцем. Так як буде він тебе питатися, чи не бачив таких, то скажеш: бачив, тоді, коли цей монастир будувався». Коли це летить змій та й питає того ченця: «Чи не бачив ти, ішли тут парубок і дівка?» А ченець і каже: «Я бачив, як цей монастир роблено». А змій каже йому: «Їх учора не стало, а цей монастир уже годів 100 як зроблено». Сказав це та й повернувся назад додому. Приходить додому змій та й розказує змії: «Бачив одного ченця, коло монастиря ходив. Як я його питався, то він мені сказав, що бігли вони тоді, як цей монастир роблено. Але тому монастиреві уже років 100, а їх учора не стало». Тоді змія йому й каже: «Чому ж ти не роздер того ченця і монастиря не розвалив, то ж вони й були, тепер я сама побіжу за ними». Побігла. Ото біжить, біжить, коли ті чують, аж земля реве й гаряча. Дівчина йому й каже: «Тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну, я тебе зроблю річкою, а сама зроблюсь рибою окунем». Зробила. Прибігла змія, да й каже до тієї річки: «А що, втекли?» Перекинулась зараз щукою, давай гонитися за тією рибою, що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пір'ям гострим до неї, то вона не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки не вловила, та надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, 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 напилася багато та й лопнула. Ото тоді дівка, що була рибою, каже тому парубку, що був річкою: «Тепер ми вже не біймося. Ходімо до твоєї господи, то ти підеш у хату та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй. Бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш за мене. А я поки наймусь у цім селі в кого-небудь». Ото він прийшов у хату, з усіма споздоровкався та й думає собі: як же мені не поздоровкаться з дядьковою дитиною.
Та ж вони подумали щось погане про мене, поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув за ту дівку. Ото побув півроку та й задумав женитися. Йому нарадили одну гарну дівку, щоб він її брав. Він за ту й забув, що його врятувала від змії, і з іншою заручився. От перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Покликали й ту дівку, що він з нею втікав, хоч її ніхто й не знав, що воно за дівка. Стали бгати шишки. Так дівка зліпила з тіста голуба й голубку та й пустила додолу. А вони стали живі. Голубка й почала говорити до голуба: "А ти забувся, як я за тебе луг викорчовувала і там пшеницю сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс?" А голуб каже: "Забув, забув". Потім знов голубка каже: "А ти забувся, як я за тебе гору розколупала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор і щоб пшеницю ти продавав на байдаки?" А він каже: "Забув, забув". Потім знов голубка каже: "А ти забув, як ми ходили вдвох за золотим яйцем, зайцем? Ти й мене забув?"